Львів зустрів призерів. Із гран-прі етапів Кубка світу повернулися львівські фехтувальники-паралімпійці. Антон Дацько завоював у Канаді золоту та бронзову медалі, а в Італії аж дві нагороди найвищого гатунку. Його партнер по команді Андрій Демчук привіз додому бронзу.
Ну, звичайно, що хочеться всіх побачити, але вже якось е, привиклося, що це робота, і е, налаштовуєшся, е, от що ти са- ну, саме головне — це поїхати і виступити добре на змаганнях. І стараєшся не відволікатися на якісь такі ностальгії.
Головним здобутком Антона Дацька на цих змаганнях став Кубок світу дві тисячі дванадцятого року у дисципліні рапіра.
Це мій перший кубок світу на рапірі. Е, Хоча я минулого року мав на шаблі, але цей кубок для мене особливий, тому що в нас секція, вона переважно ем, рапірна. Вона в мене тренер Світлана Миколаївна Колеснікова і перший тренер Андрій Віталійович Колесніков. Вони рапіристи, і ми дуже пишаємося цією нагородою.
Радість перемог із партнером розділив Андрій Демчук. Фехтувальник розповідає, взаємопідтримка – одна із найважливіших передумов спортивного успіху.
Звичайно, що є командний дух. По-перше, командний дух, його не можна якось створити. Він або є, або його немає. Тобто у нас він є, тому що в нас, в нас є Антон, є я, є у нас тепер дівчинка Наталка, ми є троє зі Львова, в нас схожі ментальні навіть якісь внутрішні переживання. І тобто ми, ну, завжди підтримуємо одне одного.
Після здобутих нагород львівські фехтувальники відпочиватимуть недовго. Попереду у них чемпіонат світу в Угорщині. Віталій Кулачковський, Марічка Думич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.